Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити коментар, лайк, поділитися цим відео із своїми колегами, друзями, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, поїхали, почнемо з євро. Нагадаю, що євро знаходиться на H T F таргетах, і після того, як вони тут постояли, ось намалювали таку ось зонку накопичення, зараз іде її розгруз, розвантаження. От, тобто, в принципі, я думаю, що найближчим часом ми прийдемо за даною ліквідністю. Найближчі рівні супротиву по H T F таргетам також можна сказати, що це один нуль вісім. І до цього я, в принципі, розглянув би якийсь, можливо, order flow вниз. Можливо, ще е, задьорнуть графік десь вгору перед тим, як піти, е, або вже після того, як почнуть йти, е, графічок може вирости, е, типу забрати стопіки і потім піти через провокацію. Ну, тобто варіантів дуже багато, як це може бути насправді. Але в цілому, що ну, контекст шортовий, от, ні в якому разі там не вигадувати собі якісь лонги, от, обережно торгувати. От, якщо вже типу і дивитися в сторону лонга, то можливо тільки після якогось підтвердження, як е, повернуться, потім захистять зонку, і потім вже по order flow дивитися. Е, фунт. Е, фунт аналогічна ситуація, повернулися в, по H T F, зробили таргет, е, повертаємося в, назад в боковик. Тобто, в принципі, є тут рівень, я думаю, що цей рівень буде під знос рано чи пізно. От, і тільки після нього я б розглянув би якісь, можливо, лонги. От, також подивитися шорт можна цікаво просто по order flow, якщо брати е, якісь е, більш локальні ситуації, то в принципі ми бачимо, що тут е, теж цікаво по order flow, ми просто сходинками падаємо. Я думаю, що рано чи пізно нас просто чекає імпульс вниз. Далі австралієць. Австралієць аналогічно, очікую вниз на нуль шістдесят шість його. Ну, от зараз начебто щось показало, що викупається, але мені здається, що також тут гра може піти десь проти шортистів, але саме локально, якось зараз, наприклад, ціна показала задьорг. От, і в принципі звідси вже може, я думаю, падати. Ну або може, наприклад, трішки повище задьорнути за даною ліквідністю і вже потім показати нижче. Тобто проміжкові такі е, накопичення, вони мають бути помічені, тобто їх не треба ігнорувати, і, в принципі, від них теж можна попрацювати цікаво. Потім ес і пі п'ятсот вчора викупилося, я думаю, що ми йдемо все-таки на пробой. Тут є дуже багато такої лікви цікавої, то, в принципі, я думаю, що можливо навіть проб'ємо вгору, але я ж кажу, мене вже не дає мені це покою. Ще з минулого тижня ці візуальні рівні знизу, я якось не можу адекватно сприймати графік. І, якщо чесно, взагалі поки без позицій на даному активі. От, просто чекаю формування. Тому що, ну, якщо тут, в принципі, вони захочуть провалитися вниз і зняти, то е, стоп нікуди не поставиш понижче цього рівня, тому що, ну, тут може бути взагалі типу серйозний пробой вниз, е, якщо вже на то пішло. Ось, і зараз теж вони і зверху намалювали багато лікви. Коротше, палка з двох кінців. Е, далі, по золоту. По золоту нарешті провалилися. От, йшли такими провокаціями, як показані на графіках. Я думаю, що, в принципі, ми кудись йдемо на тест зараз два п'ятсот сімдесят п'ять. І після цього буде вирішуватися, що далі там по золоту буде. От, тобто, в принципі, поки починається низхідний флоу, можна спробувати по від шорта попрацювати. Нафта. Нафта теж зробила якийсь певний закол вгору і дуже-дуже різко повернулася, що може свідчити про те, що все-таки е- в кінцевому результаті скоріше ми будемо м- падати. Але е- на даний момент нам важливо подивитися, як зараз будуть відігрувати ось цю зонку. От, тому що тут, в принципі, можуть намалюватися якісь локальні лонги е, в сторону сімдесяти семи. І вже після цього спробувати повноцінно зануритися назад ось цей великий боковичок. От, і потім вже звідси працювати вниз. Тобто, ну, зараз ось така історія. І, в принципі, що там ще? Б Т К у нас залишився. Б Т К начебто викуповують, друзі, і, в принципі, якщо брати по великому рахунку, то треба дивитися сьогодні середу, чим це все взагалі завершиться. Тому що, якщо подивитися наступним чином ідею, що у нас ось була ліквідність, яку підзняли, тобто лонгова ліквідність, яка бачила ринки вгору, її підзняли, зараз викупилися і просто застряли на місці, тобто не провалилися далі, вони витримали якийсь певний рівень і зараз збираються йти вгору, то в принципі тут все це може закінчитися і пробоєм вгору далі. І в нас буде така, типу, якби, скажімо, накопичення, так, з провокацією перед взагалі пробоєм ось цього всього рівня, який у нас є. От, і Тобто теж дуже цікаво зараз спостерігати, чим це все закінчиться на крипті, але все якби вказує на те, що проливатися вони не захотіли. І, в принципі, вони налаштовані лонгувати. Ну, ось, і це дуже цікаво, тому що якщо це лонг, то я думаю, що це буде у нас перший таргет. Ось, в принципі, на цьому все. Давайте подивимося, що там по новинам сьогодні. По новинам у нас новозеландець був о четвертій ранку і о дев'ятій вечора сьогодні ФОМК, і в п'ятій тридцять запаси сирої нафти. Тому, в принципі, на сьогодні це все, друзі. Торгуємо обережно, дивимося якісь ситуації, які відповідають якимось технічним виконанням, не тільки контексту. Ось, торгуємо по ризик-менеджменту. Якщо у когось виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, пишіть, я завжди на зв'язку, по мірі можливості буду вам відповідати. На все добре.